Ось питання було про погоду. Яка погода? Ось покажу вам, яка погода в Канаді у нас тут. Зовсім зовсім тепло. Тепло. Ніякого немає в нас вітру, нема ніякого снігу. Плюсова температура, дуже-дуже комфортно. Тому приїжджайте <laughs> в Нью Глазго. Дуже комфортна погода. Ось у нас такий балкон. Дуже гарний. Всі погода дуже-дуже комфортна. Підписуйтесь, ставте лайк. Я дуже рада, що у нас вже 201 підписник у мене на каналі. Дякую.